Вітаю, мої любі підписники та гості каналу. Дякую, що ви завітали в мій в'язальний затишний куточок на мій канал Іnesa CosyKnitting. Я хотіла з вами сьогодні поговорити недовго, так і коротко, про робочі процеси, котрі у мене є на спицях, на гачку, що я зробила, на що я роблю, на якій стадії, бо процеси дійсно цікаві, результати фантастичні. Я, ну, ну, не знаю, може тому, що мені подобається <laughs> все, що я роблю, чи воно дійсно таке саме є, але я хочу вам трошки похвастатись. Пам'ятаєте, на одному із на моєму відео я вам показувала, що прийшли шнур такої бордового кольору для доріжки, різдвяної сервірувальної доріжки. І от я його, я її зв'язала. Вона вийшла просто чудово. Зараз я зблизька вам покажу, але спочатку хочу розказати. Ви знаєте, у мене я зробила одну помилку, і вона у мене вийшла трошки інша, тому що я розраховувала, чомусь я подумала, що там написано було в першому моєму шну-, закупці цих, не то, цього шнурка, що там було написано двісті п'ятдесят метрів, а там виявилось, потім як виявилось, там написано було двісті п'ятдесят грамів. І оця червона, цей червоний шнур прийшов, я його купувала двісті сорок. Але теж це було не метрів, це було грамів. І, звісно, по-перше, цей шнур трошки товстіший, бо той, що був перший, ментолового кольору, він е, півтора міліметра товщина, а цей майже два, може і більше. То, звісно, що два міліметри товщина на двісті сорок грамів буде довш-, коротший. Тому я замовляла ще раз і вже з другої покупки завершила, то у мене на цю доріжку товщиною два міліметра пішло двісті сорок і сто двадцять, триста шістдесят грамів. Залишився там, ну, може, метр півтора. Тобто двісті шістдесят грамів пішло. Але справа в тому, що метраж, я не знаю, там не вказується, бо це ж китайці, вони не вказують метраж. Ну, одразу вам скажу, якщо це два міліметра, то сюди треба не менше триста шістдесят грамів. Вона вийшла чудово, зараз близько ще раз повторю, покажу, але перед початком цього я хочу показати, що я ще зробила. Хто дивився мої короткі відео, бачили, що я зробила комплект, сет такий під сервірувальна доріжка і е, під тарілки.
Такі сети. Я на відео зроблено у мене тільки два, зараз у мене зроблено, зроблено три, і я на стадії того, щоб завершити зараз четвертий, і у мене буде комплект. Це можна використовувати вдома, звичайний день. Ви знаєте, я поклала, сервірувала на стіл, а це так гарно, воно так затишно, воно так от, ну, козі, ну, затишно, затишно, воно приємно, мені дуже сподобалося. Я не знаю, що я буду з такою кількістю робити, але я замовила іще два шнура, один молочного кольору, другий такий кофе, какао з молоком, такий трошки світлий-світлий. Ну, не знаю, я не знаю, що я буду з ними робити, але я настільки надихнулась, може я зроблю іншим візерунком. Але попереджаю одразу, я роблю зараз, монтую відео, як я обіцяла. Воно, ну, вже всі записи є, але треба змонтувати на основі цієї доріжки. Тобто я червону гачкувала, і після цього і момент гачкування я робила записи, тепер треба змонтувати. Єдине, що, мабуть, трошки невдало вийшло, але якось не подумала вже всередині, це я помітила, ну, вже запізно, бо я гачкувала червоним гачком на червоному, ну, думаю, що це буде видно все одно в будь-якому випадку, ну, так склалось, вибачте, не подумала. Тобто, от такий у мене завершений є проєкт. Я думаю, або я з іншого шнуру зв'яжу, може, інші якісь сети візерунками. Ці, ну, дуже симпатичні, але дуже достатньо, достатньо мені. Один ментоловий, один молочний і один червоний, різдвяний, тобто однакові, тобто мені так достатньо. Зараз буду робити, мабуть, іншого візерунку. Ну, ви, якщо вам буде цікаво, мені напишіть, чи буде цікавий інший варіант, і тоді ми будемо з вами далі працювати. От такий у мене завершений проєкт. Один, ну, під тарілкою сет я завершую. В принципі, дуже легко. Обв'язка вообще золотистим, ну, я не знаю, що вам сказати, дуже класно. В житті просто фантастично виглядає. Ну, от класно, класно. Вот.
І так, оця доріжка моя, дивіться, яка краса. Дуже, воно все виходить дуже рівненько, і е, оця обв'язка золотистою ниткою підкреслює, знаєте, контраст такий дає і придає якоїсь святковості. Ну, скажімо так, непогано, мені дуже подобається.
І знаєте, чому мені ще здається, воно більше схоже на різдвяне? Тому що от, от, от ці елементи мені чомусь здаються, вони як різдвяне, а оце як ялиночка. <laughs> Дивіться. Ну, ялиночка і ялиночка, ну якось мені це нагадує. То ем, доріжка вийшла дуже гарна, мені подобається. Я тут теж причепила цю нашивочку handmade. І, і зараз оці сети, тобто оця молочного кольору. Ой, я не виворіт показую. Вот. Дивіться, як воно гарно. Я не знаю, видно на відео, як люріксова ниточка додає такого мерехтіння. Ну, приємно, воно таке ніжне, ніжне і колір, я не знаю, молочний, да, трошки темніший, ніж молочний. І ці сети просто фантастика, як воно виглядає. Я не можу вам передати, в житті воно набагато гарніше, ніж на відео.
А це я сиджу, роздвоюю цей шнур. Я купила шнур і чогось думала, що він такий же, як червоний. А чотириста грамів, думаю, о, чудово, мені вистачить на доріжку, що на пару підтарільників, а він прийшов і там більше трьох міліметрів, мабуть. Я була в такому шоці, бо воно таке для макраме конкретно. Мені дуже, я сиділа, думала, ну що з цим робити, чотириста грамів, ну не пропадати ж, ну, ну ми якось українці, ми маємо щось придумати. І я креативно дуже помислила, і я вирішила роздвоювати. Там було вісім ниточок, і я їх роздвоювала, чотири от на кексик наматувала, а чотири вив'язувала одразу на доріжку. Ну, доріжку вже зв'язала, остальну частинку я вже просто роздвоїла на кексик і в моточок. Так що, дівчатка, із любої ситуації можна вийти, це, це просто, ну, треба не, не падати духом і вийти з ситуації. Правда, мені все одно на один підтарілик не вистачило, я не знаю, як з цього викрутитись, але, мабуть, щось я придумаю, бо ми ж такі, ми ж українці, ми завжди щось придумаємо. Так що вперед рухаємось.
Зараз хотіла з вами поговорити. Пам'ятаєте, я казала, що я купила нитки для знайомої, вона хотіла гетри зв'язати. Так, я ці гетри завершила. Зараз покажу вам теж.
Гетри я вирішила зв'язати таким чином, що зверху резиночка, а потім іде платочна в'язка, виворотня, чулочна, виворотня і знову резиночка. Я не знаю, десь я прочитала, що це нібито буде допомагати не сковзати, не сповзати гетрам по нозі, тому що
Вона буде їх носити під джинси, і треба, щоб ножку обтягувало і трималося, не сповзало. Ну, звісно, я ще тут хочу додати пару рядочків резиночки, щоб воно дійсно трималось добре. Але не знаю, от зараз от одну зв'язала гетру, один гетр, <laughs> чи одну гетру, я не знаю, як це правильно сказати. Внизу теж є резиночка, треба поміряти, бо я не знаю, як далі рухатись. От з цього моменту я відмітила, що у мене йде скорочення. Скорочення, бо тут резиночка, я набрала сорок чотири петельки, потім додала іще вісім петельок на мишці, щоб воно тут не дуже стягувало і трималося за счет того, що воно не сповзає на цю ікру. І далі в цьому місці я вже на голені трошки збавила знову ці петелечки, щоб воно трималось по нозі. Ну, моя знайома каже, що у неї просто мерзнуть ноги, і вона гетри буде носити під джинси. І от в'яжу наступну. В'яжу методом Magic Loop. Все-таки я не в'язала дві паралельно, тому що для мене виявилося це не дуже легко чомусь. Я, ну, може, тому що перший раз я переживала, що я не зможу в'язати дві паралельно. Але потрошки рухаюсь, залишилося ще небагато, от, менше половинки. От я пройшла от один, два і третій ряд. От третій оцей <laughs> поперечня така полоска. То мені залишилось трошки, я завершу, і мені треба поміряти, з нею зустрітися, підходить їй такий, як воно буде триматися, і треба одягнути на нозі по довжині, бо дуже складно, поміряла розмір один, але ж я не враховую, що воно не розтягується. Тобто, як мені це, у мене трошки просто ноги трошки більше, ніж у неї, тому на себе я не можу поміряти. Ну, тому от трошки на спицях є от така робота. Я думала, що ці нитки вони однакові, але вони взагалі в рандомному порядку, де це покраска, взагалі не заморочувались вони, тому <laughs> я в'яжу так, як я в'яжу вже по ходу, а взагалі яка її різниця під джинсами. Але в цьому щось є, бо знаєте, що було? Я ж взяла ці нитки, і там були, вибрали два однакових, щоб були кольори, але там в комплекті були нитки, в котрі було один от такий одно А другий, наприклад, синій, або моточок, або, наприклад, один моточок зелений. Тобто виходило, що у них ідея, що шкарпетки можуть бути, мають бути взагалі різні. Одні різнобарвні, а другі однотонні. Ну, це цікаво, в цьому щось є, може, це такий тренд в цьому році, я не знаю, але я вибрала, щоб вони були однакові, навіть якщо вона носить під джинсами. Сама собі ще не почала в'язати, тільки це в'яжу. І от в середу маю зустрічатися і дивитися, як воно на ній буде сидіти, будемо приміряти. Знизу також зробила резиночку, а ще зробила десь сантиметрик, просто прив'язала, щоб воно ж буде опускатися, це на щиколотку, там, де наша гомілка, то воно щоб не стискало і легко там лежало. Сподіваюся, що їй це підійде, сподобається. От дві, дві штучки. І ще я маю от таку резиночку, заправила в голку і хочу трошки пройтися десь всерединки, пару рядків зігзагом, для того, щоб воно, може, якось трошки краще трималося внутрі, бо під коліна, щоб не сповзало на ікру, на мишцю. Я сподіваюся, що воно буде триматися. Ну, трошки краще протягнути резиночку, щоб воно, мені здається, щоб воно трималось легше, краще. І воно буде чудовіше. Значить, от так результат я їй завтра віддаю вже. І сподіваюсь, їй сподобається. Ну і от нитки залишилися.
Залишилось, до речі, дуже багато ниток. Це один моточок, а другий ще більше. Тобто, я так розумію, що на ці гетри пішло, ну, десь грамів сімдесят, тобто зовсім небагато. Я не очікувала, що так мало піде, я ніколи не в'язала гетри і не знала, скільки піде, ну, тим паче тут ниточки тоненькі. Але ви дуже добре, що тут сімдесят п'ять відсотків шерсті, то, вовни, тобто вони будуть теплі. І ви знаєте, щось мене надихнулося, так як я вам перед цим ще казала про тисячу і одну дрібничку, я ще по ходу зв'язала от такий елемент гачком. Він получився такий різнокольоровий, щось в цьому є. Знаєте, щось мене так надихнулось в один момент, я думаю, де я спробую. І взяла це, спробувала. Мені дуже сподобалось, тепер у мене ідея фікс, де знайти ще Ну, вони ж продаються по два мотки, і я думаю, де ж мені знайти ще два комплекти, тобто чотири моточки, щоб зробити такий кардиган або зробити жилет. Ну, от якась така ідея у мене є. Може, з часом я щось і знайду такі нитки, може, у когось викуплю на руках. Але виглядає чудово. Мені дуже сподобалось, як виглядає різнокольорові мотиви для ірландського мережива. А скажіть, будь ласка, ви в'язали різнокольорові мотиви? Бо зазвичай я дивлюсь, що всі роблять, я робила, ну як, однокольорові, ну хоча б мотиви однокольорові. А от щоб все було зв'язано, ну, ці, в цьому щось є. Мені здається, це буде гарно виглядати, гарно виглядати, якщо це зробити. Ну, якось, як ідея може, може жити, може працювати. Так що м, залишу собі на ідею, бо ще є багато чого робити, я, є ще багато ідей. Вот. І на сьогодні хотіла ще одну ідею вам показати, не, не ідею, а то, що у мене на спицях, то, що я не завершила. Я колись вам десь місяць назад розказувала, що хочу зв'язати е, жилет кучінелі. Я почала, я вам тоді показувала, скільки вага там у мене заважено. От тут буде це відео. Вот. І я почала в'язати, і мені щось страшно. Мені страшно, я переживаю, що мені не вистачить ниток. З одної сторони, нібито це не так і багато, але з другої сторони, мені здається, мені не вистачить. Дивіться, я у цих ниточок у мене є, ну, якби ще два мотка, тобто чотири достатньо. А от цих рожевих, ну, такий, знаєте, приглушений колір фламінго. Такий жах, жах приглушений. І виглядає непогано. І цей один, ну цього може вистачити. Подивіться, що у мене вийшло. От така вже частина зв'язана. От якраз ця сіточка, як у кучінелі, якраз така сама. Але оці рожеві нитки, вони, знаєте, хоч тут і сто грамів, але вони товстіші, товстіші, ніж навіть якщо оці дві разом я пускаю на от цю стрічечку, да, з, з паєтками, Вони все одно виходять разом тонше, ніж оце. Ну, питання, мабуть, не в тому, а в тому, що раз воно товстіше, то їх менше. І я от за це переживаю, що мені їх не вистачить. Я буду це в'язати, я в захваті, мені дуже подобається поєднання цих кольорів, дуже подобається поєднання кольорів, воно таке ніжне, воно дуже теплі кольори і те, і, і, ну, бо є коричневий, холодний, є теплий. Оце якраз це і рожевий такий теплого сегменту, але справа в тому, що я не знаю, вистачить мені чи ні. Буду в'язати, буду вас, вам повідомляти, як іде процес і що у мене є. Ну, от, от, ну, от так от. <laughs> Вибачте, я, як якось так не готова була про це розказувати, тому що я не очікувала, от у мене таке сумління внутрі, я дуже переживаю, і як з цим бути, навіть не знаю, тому що я, якщо це не вистачить в самому кінці, це буде зрозуміло, що в самому кінці не вистачає, розпускати буде дуже тяжко, бо тут ниток стільки багато. Як це зробити, я не знаю. Але раз я вже почала, значить рухатись буду, і результат, про результат цей я вас повідомлю. Я хочу з вами бути на контакті, а ви мені теж, будь ласка, пишіть, підписуйтесь, ставте лайки, бо ці роботи достойні уваги. І якщо у вас є якісь питання або пропозиції, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я буду вам вдячна за обратний зв'язок, бо це дуже важливо, що ти працюєш не в одну сторону, а є і обратний контакт, що ти якби не тихо сам з собою розмовляєш, <laughs> а працюєш і якби спілкуєшся з іншими людьми, з твоїми однодумцями, і від цього вже трошки легше йти вперед. Ну, якби, да, не один, сам <laughs> не один вдома. Ну, в общем, от така ситуація. І дякую вам велике за те, що ви завітали до мене. Буду вам вдячна, якщо ви підпишетесь ще раз і будете мені писати коментарі. До побачення!